Ось такі глиби получилися. Сира земля, сиро орали. Рівняю, розбиваю. Декілька разів пройдуся та буду сіяти. Так, це отут були брили, то що я знімав відео. Це трактором на другій пониженій проїхав, розбив їх. Ну, маман посіяла. Сіяли овес, бо тут бур'ян був, ну, закинутий город. От таке, як от там теж, то я мульчував, отут теж вимульчував і зразу переорали. Ну, а коріння то воно ж нікуди не ділося. Ось це таке. Зараз це заволочую фрезою, під фрезу сіємо. Ну, не зовсім рівно, але воно пухкеньке, м'ягеньке получається. Дощик як пройде, воно вляжеться, вирівняється. Я думаю, проблем не буде. Це просто ще через коріння воно така, наче, ну, воздушна. Ось це таке. На тому городі крайньому, то що сіренький видно. Там мати хоче якусь городину половину посадити, а наполовину люцерну посіємо. Отут ось я дивлюся, тут трошки більше 10 соток. Отут овес, ось сусідній город овес. І ось напротив два города. Получається, оце суцільно по зелене. А зараз покажемо. Оце ось якраз переход кольору іде між городами. На цьому, ну, там 40 соток теж овес. Так що будемо заводити коней. Гарбузи сіяв, заводив свиней, тепер будемо заводити коней. Шучу. Ось він якраз просто оттуда починається і воно аж туди пішов, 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 пішов. Ось таке. Так що коник видержує. Сіє, садить, горне все. А завтра буде в бусі переїжджати в сусіднє село, будемо там фрезерувати, бо заказують. Ось таке, бачите, трохи нагорнуло, ну нічого, зараз протрушую його та й поїде. Ось такі справи, так що китаєць сила. Я не видержую, він видержує.